Всім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. І сьогодні у нас буде з вами відео, коротеньке, швиденьке. Мою косметичку будемо перебрати ту, яку я з собою беру на роботу. Кому цікава така тема відео, лишайтеся зі мною, робіть чайок, кавочку і погнали! Перше, що в мене завжди з собою лежить, мій денний кремушек. Ось такий Hirudoderm, це мій улюблений SPF 15, його лишаємо. Три тональні основи. Жовта, світла і ілюмінайзер лишаємо. Далі ламель, ось такі рум'яна і контурінг лишаємо. Це новенький. Але ось такий контурінг ламель теж я взяла у, не знаю, який це відтінок. Коротше, він там один такий коричневий, ось такий. Він трошечки для мене засіруватий. Хоча на руці взагалі не видно, але на обличчя я не дуже хочу його наносити. В мене є нові продукти. Ще в мене є кремовий контурінг теж з собою від Elen Pro. Не знаю, чому я його поклала, може, хотіла користуватися. Хоча, мені здається, він теж непоганий в тому, але відкладу, не буду зараз з собою брати. Так, рум'яна. В мене з собою 4. Так, перші ось такі рум'яна тінт з Аврори. Вони непогані, тінтують, дуже класно тінтують і лишаються на цілий день. На цілий день лишаються, ось вони такі. Але не користуюсь я зараз. У мене інші улюблені. Далі в мене ще рум'яна із собою ось такі від Elen Pro. Інколи користуюсь, але зараз відкладу. Ось такі рум'яна з Аврори, мої улюблені. До речі, скоро вийде відео з рум'янами з Аврори. Такі ніжні, вони такі класні, не знаю, вам, напевно, нічого не видно. Офігенний, це дюп під щіглем, і я зараз ходжу по всіх Аврорах і шукаю, шукаю. Я так себе картаю за те, що я не купила їх набагато більше. Щось я помилилась, 6 рум'ян зі мною їздять. Ось такі з Аврори, це останні. Прикольні рум'янки, і теж прикольно вони спонжиком наносяться. Ось вони такі яскраві, але можна їх і розташувати. Відкладаю поки. Ще ось ці рум'яна Smart від Glambee. Теж прикольні, класні. Я взагалі хочу просто ними користуватися. І розташовуються вони непогано, але трошечки ось такі вони. Трошечки вони до кінця дня зі мною не лишаються. Але хочу користуватись, тому лишу. Ось такі ще в мене є рум'яна від Eveline. Але взагалі я думала, це будуть рум'яна.
Тин. А вони якісь просто дають, ну ось це пакування. Золотий відблиск просто дають і все. Взагалі кольору не дають. Хоча ось так на руці колір є, але коли ти його розтушовуєш, лишається тільки ось такий золотий відблиск і все. Не лишається нічого. Я не задоволена цими рум'янами. Їх, до речі, і ніхто і не показує, як типа знахідка якась. Так що відкладаємо. Кушин зі мною завжди їздить ось цей Міша. Не знаю, чого він їздить, бо тут на 0,23 відтінок, він зараз для мене, до речі, підходить, може його трошки пізніше використовувати, тому відкладаю. Завжди зі мною їздить кремушек і гідрофільна олія, на всякий такий пожарний случай. Може, там мене краскою обкидає, чи що, чи шпаклівкою, щоб я могла швиденько теж все відновити. Так, дві зі мною їздять ще, забула, <laughs> гель для брів, дві штуки. Я перше щось з дуру купила в Аврорі, і мені не подобається його запах спиртякою чи якоюсь хімозою пре. І воно якось фіксує, я відчуваю його. І ось такий глембій я лишаю, непоганий гель. Один, я знаю, гель <laughs> непоганий. Чотири туші зі мною завжди їздять. Не знаю взагалі, чого я їх таскаю. Інколи я тільки користуюсь коричневою. І можу так під настрій синьою. Ось ця взагалі не дає якийсь колір незрозумілий, і це не той, не видно цього кольору на віях взагалі, а зеленою взагалі ні разу не користувалась, вона ще в мене запаяна. Тому лишаю тільки ці дві. Знайшла в себе маркер Sweet Mint, не пам'ятаю, колись я його замовляла по якимсь відгукам з Тему. З Тему чи звідки? З Тему, по-моєму. Вирішила ним користуватися, але не користуюсь. Нема в мене часу оце сидіти і малювати ці волосини. Хоча він стійкий такий, не стирається. Трошечки підстерся. Не знаю, відкладаю поки. Так, завжди зі мною їздять два пензлика. Один для брів і один такий, що я рум'янка тушую, чи що ще підправляю. І завжди зі мною їздить ось ця палетка від Патрісії Ледо, кушен для брів. Не знаю, може хтось не бачив, зараз покажу. Ось тут таке пензлик є, я ним не користуюсь. І ось такий кушен для брів. Офігенний просто. Ось таку тіньку він профарбовує, волосинки видно, все видно. І цим гельчиком чик-чик, і воно тримається, і все добре. Клас, мені подобається. І ще завжди теж вожу з собою ось такий, колись я показувала шоц, не знаю, хто дивився, не дивився. Це з Аврори такий хайлайтер контурінг. Хайлайтером користуюсь у куточок ока, швиденько тин-тин, і все, мені подобається. І він тримається, якщо туди пальцями не лазити, то тримається майже цілий день. Ну і це все, я не знаю. Розкажіть, чим ви ще користуєтесь на кожен день в побуті. Тіні, навіть в мене ніяких немає тіней, бо я все на очі фарбую рум'яна.
Так що всім дякую за перегляд, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, Україні перемоги і всім па-па!